На вулиці весна. Я відкривала на провітрювання. Та, ФЕНДІ, нема нікого. Плюс, зараз сфокусирую, плюс 10. Так, плюс 10. Ось так, тепло. Вітерець. І вітерець такий дебелий. ФЕНДІ, доброго ранку. Доброго ранку. Ой. Прибігла бігом, під ковдрою спала. Скоро трояндочка в мене розкриється, бачите? Рожева. Все чує весну. А до весни ще далеченько. Ага. Так, ну що робить? Нічого не робить, відпочивать. Фендюш, закриваю вікно. Ой. Звірі мої ще не приходили. Ну, прийдуть, то їжа єсть. Ні, що ти чекаєш? На вулицю ні? Чи ще рано? Куди ти йдеш? А? Бери свого м'ячика, пограйся. Ти вчора не доїла свою їжу, то я тобі не буду зараз давати смаколика. І смаколиків там мало. Зрозуміла? <laughs> Ой, яка ж ти. Ай, обезьяна ти. Немає там сірого, нема. Нема, моя хороша, нема. О, це сердиться, лає так. Ага. Ти буваєш голосно лаєш, а буває, що так, як чихаєш. Так, все, не мішай мені. Я зараз собі каву буду робити, всі ранкові процедури. Ой, Боже, ой-ой-ой. Не дам я тобі смаколика, не дам сьогодні, поки кашу не поїси. І я навіть не сушила, там маленькі лишилися, бо вчора багато давала. Все. Та махай, не махай хвостиком, не дам. Закрила вікно, а потім думаю, а сало як моє висить? Висить. А не видно, чи клювали, чи ні, як би їх застать. То прилітали і так в вікно так дзьобиком. Я їх бачила. Зараз не бачу, не клювали. Ну, зараз можна десь знайти щось, бачите, снігу немає. Ну, от, сало висить. Знайшла собі роботу. Ось почищу гарбуз. Помию.
І стушу. Вірніше, не стушу, а запечу кусочками. Так. Хай стікає. А зараз я вже ліки випила, зараз зроблю каву, поп'ю кави. Ох. Так, яку пить? Розчинну чи заварну? Яку каву пить? Мабуть, зранку оце маленьку вип'ю. Розчинну, а потім вдень вип'ю заварну. Отак починається ранок. Оце погода. Я не пам'ятаю. Люди, пам'ятаєте коли-небудь таку погоду? Я пам'ятаю. О, господі! Як бомба! Кабак упав, злякав мене. Я пам'ятаю, от в 95-му році чи 6-му, у лютому, як весна була, ми жили на лівому березі, і люди ходили в футболочках в той день, декілька днів підряд там. Ну, в січні плюс 10, і це в нас тут, ну, якби холодніше, бо окраїна міста, а в центрі, я уявляю, там, мабуть, градусів 12. Так, я балакаю і роблю каву. Корицю. Так. Ой, я забула, що я вчора побачила у Наташі, вони не на електро гріли воду, а на газу. Каже, так дешевше. То я сьогодні теж включила собі. Так дешевше. Бо скрізь же ця електрика, воно ж все гроші, гроші, гроші. В магазині гроші, ой, багато налила. Комуналка гроші, все росте в ціні. Думаю, ну і я можу так зробити, поки сама. Так, і молоко. Молоко в мене стаканчик лишився. Ну, вистачить. Опа.
І це весь мій сніданок. Поки що не хочеться їсти. Ну і я ж оце не донесу, бо я ж сама тут зверху сіла. Сидить, чекає. Чекає що-небудь. Я трішки надпила. А ти думаєш, це тобі? Ні, це мені. Так. Поки кашу не з'їси, низько мені щось. Чи стіл високий, чи я мала стала. Мабуть, вниз росту. Да, поки кашу не з'їси, смаколика не получиш. Так що я собі запланувала. Оце зараз почищу кабак, гарбуз, бо будуть мені зауваження робити. І хочу тут почистити килим від цієї красуні. Попилисосю спочатку, а потім почищу. Потім вийдемо на вулицю, тебе ще вичухаю. Їсти в мене є що так. Варить нічого не буду, ото тільки кабак спечу. І робить нема що такого. Ну, я як уже нічого немає, то беру, відкриваю шкаф купе, перекидаю одяг чи постільну білизну, складаю рівненько під шнурочок. Так більше нічого. Дома чисто. Може, мої приїдуть, не знаю. Нічого Віка вчора не говорила. Він учора так чогось капризулькав. Ну, мабуть, на погоду. Погода ж міняється, бачите, то мінус 7, то плюс 7 було вчора. Може, й більше було. Я бачила, то плюс 7. Зараз плюс 10, це зранку. Ну, якось так. Так, ну і мені смачного з кавою. Так. До Наталії сьогодні. Я вчора в них увечері була, то Наталя говорила, що заберуть Надю до себе, хай тут. Ну, вона там живе на другому поверсі, а тут таки <clears throat> нижче і на вулиці походить, і місце є. Ну, вирішили, хай побуде неділю, дві, три, каже, скільки хоче. Вже ж, ой, вже вік такий же ж.
Це її сестричці 85 років. Не кожен з нас доживе до такого віку. Так що вирішили забрати сестричку сюди. Ну і добре. А в мене нема ні сестричок, ні братиків, ні діточок, ні чоловіка, нікого нема. Лишились декілька друзів. А було ж, Боже, нам не вистачало тут місця. Та якось, бачите, так, що це я зранку? Після 21-го року відійшли всі. Ну, не всі, але майже всі. Просто відійшли. Знаєте, як оце, як вроді я якась заразна, чи щоб до них не пристало. А воно в житті буває по-різному. Треба жити далі. Бачите, в мене яка тепер радість. Радість, появився в мене правнучок. Я завжди їх чекаю, але розумію, що вони хочуть окремо. Вони ж молоді, я була молода, я теж хотіла так. Так, ой, щось я. Почистила кабак. Ви думаєте, це швидко? Ні. Оце 45 хвилин у мене зайняло часу. Ну, зате ось дивіться, під низ я кладу папір. Папір змащую вершковим маслом. Кубик беру і змащую. Не розливаю розтоплене, а потім розтоплюю масло, змащую кожен кубик. І дивіться, ну, бажано іще притрусити цукром. Ну, так як мені це не бажано, то я не притрушую. І відправляю в духовку. Відправляю в духовку, потім зубочисткою перевіряю, м'якеньке трішки, щоб було. І кожен кубик іще переверну на інший бік. І до готовності.
Поки у мене тушиться гарбуз, я собі підогріла в мікрохвильовки картошечку, посипала кропом, який Наталя не любить. Що за людина в мене Наталя? Петрушку не любить, кріп не любить, перець не любить. А я люблю. І тут у мене ложечка сметани. Сметана в мене 20%. І оце мій сніданок. Сніданок 5 минут 12. Ну, це так я снідаю. А потім годин в 3 можу іще пообідати. Ну, я хочу сказати, я там дивилася, ну, коли Наташа хотіла похудати, моя сусідочка, я багато там дивилася, як в Тіктоці, як вони дотримуються дієти, я думаю, як сказати. І от вони там, ну, як 350 грамів за один прийом їжі треба було з'їдати. І оце тричі на день десь так. Ну і, звичайно, жирі там. Хто говорить, що їжте все, тільки щоб це було 350 грамів. А я подивилась, оце в мене 200 грам картоплі і столова ложка сметани. І я думаю, що я його не з'їм. То я думаю, що це забагато. Але це лише моя думка. Ну, сюди можна було ще огірочок взяти кислий. Ну, щось мені не захотілося. І мені смачного. А ти що хочеш? Теж їсти хочеш? Зараз нагрію й тобі. Це вчора вона не доїла. Смаколиків наїлася. Іди. Оце ж так сіла сама їсти. Ну, треба Фенді нагодувати, бо просе, давай. Пройшло 25 хвилин, і я дістала зараз як з духовки. Ну, ось так вони тут. Зараз кожну переверну, дивіться, як підсмажилися гарно. Ну, тут я трішки переборщила вершкового масла, бачите. Але то нічого, воно загалом пішло 50 грам масла. Ну, о, аж оце я так люблю дуже. Дуже люблю підгоріле. Ось, бачите як. Ну, головне, щоб не згоріло. І зараз іще 20 хвилин, мабуть, і то буде багато. Ну, ось воно, бачите, прокалується вже. Так, просто гаряче, можна і руками.
Отак. Швиденько поперевертаю і в духовку знову. Хоч пальчики мої нагріються, а то вчора Саша казав Наталі: тетя Тоня, що у вас такі руки холодні? А Наталя каже, та в неї завжди такі руки холодні й ноги холодні. От, бачите, я беру так. Це ж тільки з духовки. Ну, буде смачно. Може, хто прийде. А оце далі це горішки. Я їх прокип'ятила 5 хвилин і почищу. Тільки ото не знаю, чи на вулицю вийти, чи ти таки в кухні. Це, мабуть, останні такі в мене великі, а то маленькі там є. Наталя їх зовсім не любить. Ну, а я так чистить не люблю, але ж чищу. Отак. Я закінчую вже перевертати і знову в духовочку. Ось так. А, це я вже перевертала. Все. ФЕНДІ когось чекає там. Не зрозуміло кого. Я закінчила кабак. Дивіться, який гарний. Орішків вийшло небагато все, але вистачить. Мабуть, з десяток були порчені. Ну, в цьому році вони дуже погані. Так, ось серединку треба прибрати. І я їх в духовці не сушу, так вони стоять, що там, і потихеньку їмо. І я зробила собі чай. А, і ще хотіла показати, оце скільки насіння вийшло. Теж посушу. І можна теж лузати. Поки що помила, тільки склала в баночку оцю. Так, і я зробила собі чай. І зараз візьму виделочку. Хотіла поменшу. Ага, я щось її не бачу. Поменшої. Ну, добре, яка є. І я ж таки попробую.
Попробую ту красоту. І мені смачного. Так. Аж шкода оце, як тортик вийшов. Ну і мені смачного з чайком. Так, щось я тут запутала. Ну, я спочатку... ФЕНДІ, нема нікого. Спочатку я спробую. Ось так. В міру солодкий. Вершкове масло дає пікантності. Смачний. Так, дівчата, приходьте. А то сама з'їм. Ну, так, лишу на столі. Дуже його люблю. Ну, мороки з ним. Це 45 хвилин я поки почистила. А ще ж 40 хвилин і запікався. По 20 з кожного боку. Угу. Смачний. Так, і ще один кусочок з'їм. Ну, це я в 11 снідала, а зараз 20 хвилин першої вистачить. Угу. Отак. Я тебе годувала? Годувала. Ти половину з'їла того, що я тобі дала. Що ти заглядаєш під столом? Нічого не вийде. Так, а що тепер? Тепер треба зайнятися нігтиками. Оце ж горіхи чистила і руки, бачите, такі.
Із-за хмар виходить сонечко, і в нас уже плюс 12. Я виключила газ до вечора, в хаті тепло, малявочок немає. От, навіщо палити дарма? Гарно бачу на вулиці, а тільки вітер. І такі ось хмари, бачите, якісь. Пливуть, пливуть, куди пливуть?